Ерефія має можливість нарощувати темпи наступу. Цікаво. І ще деякі його заяви, а саме їх таких було, знаєте, п'ять основних. Перше, це він говорив про те, що завдання зі створення та розширення буферної зони безпеки в Україні буде послідовно вирішуватися. Досить цікаво. Далі він говорив про буревєсники і Посейдони, про те, що вони забезпечать стратегічний паритет і безпеку Ерефії на десятиліття вперед. Всі ми з вами згадаємо, як проходило випробування буревєсника. Так, і, до речі, не буревєсником і Посейдоном єдиним, а ще й Орешником. І Орешник буде введений у бойову готовність у Росії до кінця року. Ну, знаєте, такі заяви реально не знаєш вже, як коментувати. Ще він говорив про те, що ядерні сили Росії відіграватимуть основну роль у стримуванні агресора та підтриманні балансу сил у світі. Про який баланс сил у світі може йти взагалі мова, про яке стримування агресора може йти мова, якщо агресор тут тільки Російська Федерація? Знаєте, з кожною заявою просто реально цей, ця нісенітниця, яка лунає з уст рашистського диктатора, просто вбиває. І ще й він говорив, що солдати ка ен де ер героїчно допомагали нам, ну тобто їм у звільненні Курської області. Також не забув згадати про своїх друзів. Далі також ще про те, як говорять зараз з приводу розширення буферної зони, вже деякі заяви робив рашистський диктатор. І ось зараз на своїх екранах ви зможете переглянути кадри того самого розширення буферної зони в Україні, про яке говорив рашистський диктатор за останні півроку. Тобто зараз на своїх екранах ви можете це, знаєте, більш детально переглянути. Ну і знову ж таки, дуже багато залишається запитань і до російського диктатора, і не тільки, яке залишається знову ж таки відкритим. І він говорив про те, що, знову ж таки, повторюсь, задача а, создания буферной зоны безопасности в Украине будет решаться. Ну, хочеться просто йому сказати так, щоб він і далі готувався до а, вирішення цих всіх моментів і тому подібне, але виглядає він реально зараз як клоун, як і завжди в цілому виглядає. І, до речі, на екрані могли тільки що переглянути саме мапу, там Курська область, місто Суми, Сумська область, і там дуже чітко прослідковується те, що на цих фото, на цих картах саме показано період з шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто червня, так, якщо я не помиляюсь, по шістнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, як безпосередньо за півроку змінилася ситуація саме на а, тому відтинку частини і нашої держави, тобто маю, маю на увазі, перепрошую, Сумську область, і там, де Курська область, також там були позначені деякі позначки. Ну, знову ж таки, зі сторони рашистського диктатора це для нього звучить досить нормально, але, знову ж таки, ми залишаємось при своїх коментарях. То до Російської Федерації вже навіть немає сенсу про це говорити, до них достукатися, тому що в них є своя дуже така щільна мильна бульбашка, в якій вони живуть, і вже не знаю, протягом, мабуть, півроку року вони вже говорять про це взяття, взяття постійно, і от не дає їм спокою саме Харківщина, а саме місто Куп'янськ. І вже, знаєте, вкотре ми говоримо про те, що такого дійсно немає, такого не відбувається. Там під контролем все наших Збройних сил України, вже президент нашої країни туди їде і знімає відео біля стели, щоб показати нам, українцям, що ми контролюємо ситуацію, показати рашистам, що е, так, все ж таки рашисти брешуть самим собі і світу, але знову ж таки такі історії про начебто взяття, звичайно, в лапках у рашистів дуже часто лунають, і ми, я думаю, вже знаєте, з вами всі маємо імунітет до таких історій, але вони все одно продовжуються. І ще далі про бредотіну з Кремля, про Путіна і про те, які заяви він робить. У них там сьогодні була якась зустріч з там важливими посадовцями в Кремлі, так, на Російській Федерації, і він говорив досить цікаві речі, досить бредотні речі, які хочеться також з вами обговорити. І, знаєте, ось тема історії, також тема взяття, захоплень, історій, імперій. Для рашистів вона дуже болюча, і вони, знаєте, ніяк її не залишать і постійно про це говорять. Це вже неодноразово прослідковувалося про те, як і вони брали якісь там історичні мапи, книги, там щось намагались комусь довести, чиї території їм належать і тому подібне. Ми вже з вами неодноразово чули всі ці історії. І ось зараз Путін знову нагадав про те, що, на думку Кремля, якщо Захід відмовиться від діалогу, ми звільнимо наші історичні землі війною. Тобто, знаєте, хочеться тут заакцентувати увагу про те, що він уже не називає це СВО, не називає це визволенням, він уже зараз називає, знаєте, речі своїми іменами. Війну, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни, нарешті він називає справді війною. Ось тут він не соромиться цього слова, і знову ж таки він говорить про те, що вони планують звільнити їхні історичні землі. Ну, дуже багато питань до того, все ж таки, по яким книгам Кремль і особисто Путін вивчав історію, так, і знову ж таки, я думаю, що ще дуже довго ми будемо чути ці історії про те, що Кремль вважає, що територія нашої країни якимось чином належить їм, хоча ми з вами прекрасно розуміємо, всі люди так адекватні, цивілізовані, які вчили історію нашої країни, в цілому вчили історію, прекрасно розуміють, що цей бред рашистського диктатора вже Нарешті, знаєте, саме час завершувати, тому що з кожною такою цитатою, з кожною заявою він пробиває все нижче і нижче дно, але знову ж таки це є. І він говорить про те, що європейцям нав'язують думку про те, що необхідно готуватися до великої війни з Росією, але це просто нісенітниця. Ось такі ще заяви він робив, і далі маємо з вами змогу заслухати невеличкий фрагмент того, що ще він говорив. Тож далі слухаємо рашистського диктатора.
Первое. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны безопасности.